Невпинно шматуючи тишу, вила тривога. Охоронниця Анна похапцем випускала через КПП працівників. Услід за ними, як ластівки з гнізда, випурхували з території фабрики приватні і службові автомобілі. Коли з двору вилетіла остання машина, у небі над подвір'ям підприємства пролунав страшний вибух. На землю полетіли уламки безпілотника і рясно вкрили частину території. У цей час Аня перебувала у вагончику і стежила за моніторами, перевіряючи робочі зони, аби переконатися в тому, що всі зреагували на сигнал тривоги. Ось несподівано у вікно вдарила вибухова хвиля. За нею жінка почула різкий дзвін шибки, у яку влетів кубічний уламок шрапнелі, шматочок смерті, що якимось дивом обминула її. Жінка злякано глянула на нього і відчула, як по всьому тілу пробігли мурашки. І водночас в душі прокляла Росію. Авторучка з тремтячих рук впала і закотилася під стіл, весь укритий подрібненим склом. А що з дозором? Запитала себе і кинулася до вольєра. Собака розносив вольєр, кидався в різні боки. Він страшенно перелякався. Зараз, зараз випущу, тривожно повторювала Аня, відчиняючи хвіртку. Вівчарка блискавкою вилетіла з вольєра. Поспішали до бомбосховища. Дозор крутився навколо жінки, плутався під ногами і заважав рухатися. Маленький, ти перелякався. Собака з розумінням дивився на неї. Очі його промовляли: «Так, мені страшно, сховай мене». Коли вони були вже біля дверей бункера, собака, замалим не збиваючи її з ніг, тиснувся поперед охоронниці, позбавляючи можливості скоріше відчинити вхідні двері. Згодом жінка таки відчинила. Зайшовши, сіла на лаву і, утупившись очима у дисплей мобільного, почала розглядати карту тривог. Мапа всієї України палала. Аня розуміла, що це масовий обстріл. Дозор у ці хвилини сновигав туди-сюди по всьому бомбосховищу. Промайнуло кілька хвилин, і вони почули серію сильних вибухів, які почали все ближче і ближче долинати до бомбосховища. «Це працює наша ППО», – промовила Аня. Дозор почув, зупинився і, дивлячись їй в очі, кивнув головою. «Хм, таки розумаха, хоч і собака», – подумала жінка. Раптом щось зовсім близько бахнуло з такою неймовірною силою, що зі стін облетіла штукатурка. Дозор, злякавшись, припав до ніг Ані, відвернув морду вбік і виблював. Жінка зібрала все на лопату і попрямувала на вихід, сказавши: злякався дурненький. Чого ти? Я ж тут, не бійся. Усе буде добре.
Дозор покірно лежав на місці, проводжаючи її поглядом до дверей. Нічне небо заполонив туман. Прожектори великими світловими вказівниками вишукували у темряві літаючі об'єкти. Потім Аня почула гул. Ось її погляд вихопив у далині неба велику сіру сигару з вогненним хвостом. Летіла крилата ракета. Її супроводжував промінь прожектора. За кілька секунд жінка помітила, як наша ППО влучила у ціль. Великий червоний вибух освітив півнеба. Злякавшись, жінка побігла сходами до приміщення. Дозор сидів на тому ж місці. Його знову охопила лихоманка. Аня, помітивши, що його трясе, пригорнула до себе, укрила вовняним пледом. Тут знову зненацька пролунав вибух, ще сильніший за попередній. Аня почула тріск уламків. Мабуть, десь тут над нами, промайнула думка. Дозор, заскавулівши від страху, щільніше притулився до охоронниці. Аня розуміла причину обстрілу. Поруч із ними об'єкт інфраструктури. Собака, пригрівшись біля людського тіла, трохи заспокоївся. Дозор тулився до Ані, як до рідної мами, але все одно час від часу його все ще лихоманило. Заспокойся, усе буде добре, зараз я тебе зігрію, промовила жінка і щільніше пригорнула до себе тварину. Так вони, дрімаючи, просиділи до самого ранку. Однак одразу вийти на свіже повітря, на жаль, не вдалося. Вхід справді засипало уламками збитого дрона шахеда. А що ж тепер з вагончиком, чомусь несподівано згадала Аня? А може, і по ньому знову бахнуло? Там же мої документи, гроші, мучили думки. Згодом Аня пішла до виходу. Двері не відчинялися. Жінка з усієї сили натиснула на двері плечем, і вони мало-помалу піддалися. Нарешті, найшовши невеличкий лаз, який був між уламків безпілотника і шиферин пошкодженої покрівлі, що до цього накривала вхід до сховища, охоронниця випустила дозора. Він, зрадівши довгоочікуваній волі, якось таки виповз і побіг до офісу, біля якого зібралося чимало працівників. Прибігши, собака почав до всіх лащитися і радісно гавкати. «Дозоре, дозоре, що сталося?» – запитували гуртом у нього. Гавкнувши ще декілька разів, пес побіг до бомбосховища. Усі кинулися за ним до заваленого входу. «Аню, ти де? Ти жива?» – навперебій перепитували працівники. «Та жива, жива!» – наголошувала крізь сміх жінка.
А вона ще й сміється. Оце баба, вигукнув хтось із юрби. Чоловіки взялися відтягувати від виходу уламки безпілотника, а жінки горіли бажанням розпитати, як і що. Поки Аню визволяли, дозор сидів неподалік від сховища, дивився на вихід і час від часу помахував кренделем хвоста. Невдовзі жінку визволили. Собака одразу підбіг до неї, і вони пішли у напрямку прохідної. Він поважно йшов поруч з Анею, сумлінно оглядаючи територію підприємства. По дорозі до неї підходили жінки і засипали питаннями. Як було? Що було вночі? Відстрілювалася короткими відповідями. Та не питай. Ліворуч, за 500 метрів від вагончика, стояла мовчазна завмерла фабрика. Труба котельні не диміла. Позаду неї лише здіймалося клубище чорного, як смола, диму. Біля крайнього цеху метушилися пожежники. Частина зруйнованого цеху догасала. Їдкий дим згарища відносило вітром у бік Дніпра, над яким почало підійматися холодне січневе сонце. Аня, не озираючись, зайшла до своєї обителі, котра, на щастя, уціліла. Усе в приміщенні було на місці. На столі лежав той же уламок московицького зла. Жінка мимоволі повернула голову до дверей, які забула зачинити, і раптом побачила зворушливу картину. На порозі, поклавши на передні лапи морду, сидів дозор. Собака повільно похитував головою, у куточках розумних очей виблискували маленькі сльозинки великої вдячності.